Усі з нас знають про міражі, аномалію, коли бачиш те, чого насправді немає. А от на Київщині нам вдалося зафіксувати міраж навпаки. Це коли ти не бачиш того, що має бути згідно з прописаним на папері. Ми знайшли кілька будинків-привидів, які існували тільки в документах, і завдяки яким місцевим депутатам вдалося майже законно привласнити комунальну землю.
Некрасиво зараз сіти втихаря на крису, робити якийсь репортаж.
Я не Я.
Дивіться, дивіться, давайте, без репортажа.
Де ви взяли це? Де ви взяли це?
Давайте так, просто по-людськи.
Тож сьогодні про класичний приклад використання владних повноважень для власного збагачення. А якщо точніше, як колишні депутати незаконно забудовують Білу Церкву. У головних ролях ціла родина. Приготуйтесь, буде цікаво. А поки триватиме заставка, перевірте, чи підписані. Якщо ні, то зробіть це просто зараз. І не забудьте поставити вподобайку. Наше сьогоднішнє розслідування про ось цей новенький ЖК в серці Білої Церкви за адресою Спартаківська, 3. І найперше запитання, на яке ми шукатимемо відповідь, кому ж дістануться ці понад 80 квартир і скільки просять за квадратний метр.